Всім вітання, доброго вечора. Розпочинаємо свій стрімчик по танкам. Зараз подивимося, як воно все піде. Будемо грати до того моменту, поки у нас є світло. Зараз, до речі, якась польова пошта. Так, там, до речі, з'явилась прикольно компанія нова, в якій чути мене добре? Так, полетіли. У нас там, точніше, не компанія. Блін. Так, стопе, стопе. Як підключити зараз цей. О, ось. Ось, ось. Купити бойову перепустку. Добре, що у нас золото є з часів новорічних коробок. Зразу поотримували трохи плюшок, бо я там трохи вже напроходив. Звісно, етапи ніхто купувати не планує. Будемо проходити все власними силами. Подивимось, як все вийде. Вийде, вистачить мені часу на це чи ні. До речі, що у нього по завданням, щоб проходити цю бойову перепустку? Я зрозумів, просто грати і грай і отримуй задоволення. Добре, тоді спробуємо зараз перший бій з того ЛТ, <clears throat> яке я вчора собі купив. Буду відвертим. Максимально відвертим. Максимально не сподобалось. Можливо, це все із-за того, що це шостий level, і він поки що особливо нічим не відрізняється по швидкості і по всіх інших нюансах від звичайних ЛТ, але враховуючи те, що це ЛТ кольосне, він має величезний нюанс. І цей величезний нюанс полягає в тому, що він досі недостатньо швидкий, в нього легко влучити через це. І інша проблема, яка полягає і існує, це його огляд. Огляд у нього надзвичайно малий і паршивий. Хоча це вже все топове, і екіпаж тут дуже годний. Дуже годний екіпаж. Я вчора в нього вбухав купу книжечок для розвитку екіпажа, плюс 600 голди на трьох членів екіпажу, так як командир у мене був,
I've got plenty of experience.
якого я міг посадити сюди. А все інше, ну, такое. Що давайте спробуємо. Максимально обережно, але я сумніваюся, що так вийде, враховуючи, що це за ЛТ.
Народ. Ну, стрілять хтось буде чи ні? Чи мені просто світить даремно?
Problems. We're having trouble firing.
Дякую, я зрозумів. Величезне дякую, команда.
Target released.
Команда? Ви не хочете трохи постріляти?
Tracking the target. Stop tracking.
Та я розумію, що припинити просування, але команда, постріляй трохи, будь ласка. Чого у нас команда таких пофігістів? Ну от абсолютно, ну 777, ну народ, я вам світив, Бог зна скільки. Ну, я не розумію. Тут, ну. Коротше, БР мені от початковий шостий level абсолютно не заходить. Це максимально не мій варіант техніки. А можливо, сьомий level буде трохи веселіше, але шостий, ну, це максимальна крінжатіна. До речі, поїхали. Окрім ЄБР, у нас є ще один танк, який ми також прокачуємо, це Безеха. Нові тяжики Китаю. В принципі, дякую цій компанії, цьому марафону, який існує, бо вони ніяких обмежень не ставлять ні на що. Тобто ти собі граєш, отримуєш задоволення і в цей момент качаються твої танки. Це непогано, качають, проходиш етапи марафону. Ну, зрозуміло, що там є, по-моєму, обмеження по левелах. До речі, треба подивитись, але загалом ти отримуєш все те, що міг би отримувати, того варто просто грати. Не знаю, як довго буде тривати стрім. Все елементарно впирається в час, коли мені обрублять світло, і я заб'юсь і піду плакати в куточку. Так, Тейчен. Іди геть з моєї позиції. Геть з України. Як там? Геть з України, москаль некрасивий, геть. Геть. А! Ще б точність мені було б не перевершено. Да ну куди вниз улетів снаряд? Ну чому? Клас. Арта, звісно, буде лупашити саме по мені. Коротше кажучи, враховуючи всі нюанси, починаємо танкувати.
Дуже вчасно я так, до речі, встав, і С6 на мене вчасно викатує. Блін, загуслить не вийшло, так як у мене, ну, занадто мало альфа. А цього ми загуслили і доволі вдало. Але це все пройшло повз. Ну і все, ми пограли. За що я люблю цей танк? За те, що ми можемо танкувати на ньому. Але, бачите, мене просто кинули на призволяще, і це геть дратує. Ну як я піду з цієї позиції, якщо ти опудало взяв і втік? Ти просто міг мене підтримувати, просто стояти поруч. Боже, я танкував і за шостого, всім чим тільки міг, і як тільки міг, і виїхало на мене їх аж два, і да, мені сподобався бій. Ну, я не розумію, як наші дозволили так спокійно і вульгарно проїхати цим двом танкам, до речі. О, це добре, статистика поки обнулилась. Полетіли заробляти кредити. Що мені ще робить? Хоча в мене є ще ВЗшка, яку я також хочу прокачувати. Всім, до речі, вітання, хто залетів на стрім, і натискайте вподобайки, не жалійтеся. До речі, величезне дякую такій людині, як <laughs> Дівич UA. Вот, якось так у нього нік звучить. Данило з Одеси. Він, в принципі, мені порадив все ж таки, ну як він мені порадив, я у нього запитав, він все-таки сказав, що варто прокачувати саме ось цей танк Т-832. Не прокачувати, а ви мене зрозуміли. Варто трохи попітніти над ним, бо він доволі непоганий. Я так розумію, він його придбав повністю за всю вартість, але, можливо, прес-аккаунт, через прес-аккаунт він його якось отримав, чи ще щось, не знаю. Але будемо знати і будемо намагатись зараз, в принципі, також отримати цей танк. Не знаю, наскільки це, звісно, все варто того, бо преміум техніки у мене вистачає, а мені сказали, що він не схожий на Т-32. І якщо він не схожий на Т-32, відповідно, це дуже добре. Чим добре, ви зараз все зрозумієте.
Бо сам Т-32, звісно, цікавий танк, але ні альфа його, ні сам танк, ну, буду відвертим, мене не вражає. Тобто є танки, які вражають. От ІС-6 я люблю за рахунок його броні. Тобто, якщо ти граєш і знаєш правильно свій танк, о, до речі, у них там також віпера. Якщо ти знаєш свій танк, то ти, в принципі, будеш доволі вдало на ньому відігравати. Так, до речі, враховуючи те, що там віпера, і я знаю, що таке віпера, треба якось обережно тут встати. Обережно, я сказав. До речі, віпера мене ж під кутом то пробиває. А я її так не пробиваю. Ну і точність у мене нуляча, бо це віпера. Даремно я сюди заїхав так, внагло. Треба тут позицію зайняти, напевно, за 100, 101, але... Лінкс? Іди в сраку, Лінкс. Боже, боже, що тільки що відбулося? Рикошет від борту. І це не я стріляв, це по мені стріляли. Це величезна рідкість. Так, ну, я в нього влучив, але без урону. ТС5. Ну давай свою шишечку. Я хочу тобі по шишечці не стріляти. Є. Так, ТС5, я так розумію, більше не хоче виїжджати, чи йому не сподобалось? В принципі, як і мені не сподобалось. А, звісно, я промажу. Так. Треба, по-моєму, вже закривати цей фланг. Бо у нас можуть бути гості звідси. Блін, у нас можуть бути гості звідки завгодно. Ну нічого. Ну заберіть ви вже ТС5, ну у вас два танка тут. Ну, люди. Я розумію, що там віпера ще десь. Так, індієчка десь буде показуватися? Ні, індієчка не буде, а от Бураск буде. І Бураск допоказувався. Шиптик, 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 шиптик. Блін, в шиптика я не влучив. Шиптик.
Боже. Я не зрозуміло, що робити. Ну, зліва, от мені абсолютно нема що робити. От абсолютно. У них тут і Віпера, по-перше, фулова, і он Су-101 уже труп, ну бо він дурак. Я не розумію, чого він поперся сюди. Ну він що, не бачив, що я вже таку помилку до цього зробив, і я звідти втік? На дальняк перестрілювати, що з Віперою, що з ТС-кою, сенсу нема. Поки вони приховують свої нижні бронелисти. Це просто даремно згаяний час. ТС-ка вже тут. ТС-очка вже тут. А всі інші де? Мають же ж бути десь всі інші. Ага, Віпера вже преться. Я засвітився, і це є проблемка. Бо Су-130, швидше за все, мені не дасть життя. Ну, звісно, проб'є він мене так. Іди в сраку. Оп, він мене не пробиває, і я його маю забирати. Неймовірний фарт. Швидко розвертаємось. Бо тут уже десь Су-130 ПМ поруч. Ну, мало б бути. Але я не знаю. Головне, щоб вона вже була не ззаду. Бо вона може бути ззаду. Су-130 ПМ, бувай. Так, у них лишився ТС-5. Він такий же ж повільний, як і я, але тут є нюанс. Я не знаю, де він саме. Шиптик його не підсвітив. Може, я, звісно, даремно зараз зробив таке КД. Але подивимось, давайте постоїмо трошечки. Так.
Очікувано. Ой-ой-ой. Як же ж мені щастить. Але він не знає, що я КД. Дякую велике ТС5 за таку помилку. Як він тільки що помилився. Як він мені дозволив себе от просто покарати в даному випадку. Обожнюю таких гравців, суперників. А тепер поїхали на дальняк. Я не знаю просто, де у них там хто. Де у них цей шиптик. А він убив нашу рись. Ой, рись. Лінкс. Рись. Вони можуть вже бути просто або на горі, або отут десь. То поїхали через цю частину. Є. Поки що все подобається. Ну як? Окрім того, що в мене 4% лишилось ХП. Але ні, шиптик, походу, десь тут. Отут стоїть шиптик, походу. Ні, отут, як я й думав. Прикиньте. Я вгадав. Шиптик, давай, здавай назад. Гра! Ти просто знущаєшся, курва, з мене. Я тільки що вицілив цього шматка гівна і... Та ну нахрін! Шиптик. Це просто, я не знаю, як йому щастить. Ну, це... А, криві руки мої, це факт. Да ну... Ігра туди ж. Крива як світ. Давай, шиптик. Далі я не поїду. З зрозумілих на те причин. Я просто стою. Він може через право виїхати. Отут чекнуть треба. Да, так і є. Він не ризикує, і я не ризикував. Ну, шиптика треба забирати, але ж воно швидке, паскуда. Так, враховуючи те, що Т-103 лоу хпшний. І шиптик у нас десь ось отут зараз буде. Як я і вважав.
Нам варто... Ну, звісно, воно мене пробиває. Тут повністю в усьому програші винен я. Абсолютно весь програш і кінцівку цієї гри я беру на себе, бо треба було перший шот от чекати цих зайвих пару секунд і давати от на вірочку, як кажуть. Інших варіантів у мене просто нема. А так як я був лоу-хпшний, окрім того, що я був лоу-хпшний, я був дурачок. А ще й виграли щось там. Це, звісно, жахлива перемога. Я навіть X2 не хочу робити. Але я буду відвертим, мені цей ЛТ не заходить абсолютно. Може, мене хтось не зрозуміє, може, я в цьому не правий, але ЛТшка на шостому левелі абсолютно нікудишня, з його оглядом. Ну от, у мене швидкість максимальна 65. І отакий мій огляд. Маскування тут 0. Тобто мені треба весь час їздити. Весь час їздити і підбиватись до ворогів вкрай близькій дистанції. Але що це робить? Це абсолютно нічого не робить. Не завжди наша команда в цей момент бере і допомагає мені, стріляючи по цим ворогам.
The day was going slowly, but this promises to be a decent shakeup.
І ось цей момент я ще також ніяк не звик.
Charge!
Ну, я розумію, що автомобіль не може розвернутися на місці, але я звик, що танки розвертаються на місці. І я такий, ну я ж тебе хочу повернути, ну чого ти не повертаєшся? Зрозуміло, чого він не повертається, бо він не може, він не здатен, він на колесах. Норм, норм, толстопарт, ЛКВ.
Tracking the target. Ricochet. We hit them! The turret ring is damaged. We can barely turn it. The gunner's out of game. Somebody help them.
Іха! Красиво. Загинув красиво, але 1000 ще й насвітив, дай Бог з ним. <laughs> Якщо я 1000 насвітив на цьому ЛТ, це вже хороший результат. Ну, жартую, звісно, але просто максимально сильно відрізняється такий стиль гри від такого. Зараз візьму от 1390 і ви зрозумієте, до чого я веду. Головне, щоб я швидко знайшов бій, а все інше тут таке. До речі, поки що по ВН8 йдемо відносно ок, але... Блін, ну...
Максимально відрізняється від такого стилю гри, бо тут скрізь близький бій, світить нема кого. Для чого я тут, я не знаю. Цікаво, у мене вимкнуть світло чи ні? Бо у нас може зникнути світло рівно за 3 хвилини. А чому тут Так, я дещо не замінив. Варто було б замінити, але вже не зараз. Полетіли. Займати ЛТшну позицію, яка доволі безглузда і незрозуміло, для чого вона існує. Тобто я їду максимально близько до ворога, я його не висвічую абсолютно тільки в початку, ну і все. І який я беру... Я хіба можу постріляти отак. Час від часу. Це максимум, що я можу зробити. Наприклад, отак. Наприклад, отак. Не пробити броню фази двічі в борт. Ну, норм, норм. Мені подобається. До речі, треба цих, може, подивитись, може тут хтось у них є. Але там мене ніхто не світить. Тобто тут у них абсолютно порожнеча. До речі, треба розвернути свій танк, щоб не підставлятись. Фаза на мене заагрилась, це добре. Наші, може, в цей момент щось зроблять. Але, ну, я от абсолютно нікого поки що не бачу. Звісно, мені б краще було проїхати трохи далі. Спробувати, але це настільки мало ймовірно. Я думаю, мене зараз фокусить фаза так точно, бо вона образилась на мене, що я її двічі не пробив. До речі, щоб фазу пробити, треба зробити так. Ну, я ж кажу, вона заагрена досі на мене. Він на мене навіть голду витрачає, біднятко. І я на нього голду витрачаю, але я його пробиваю хоч один раз з двох. Ну як один раз з двох. О, ось їхній 430-й. Його можна спробувати попідсвічувати, можливо, по ньому хтось буде давати. Це, звісно, мало ймовірно, але хочеться в це вірити.
Блін, ну. Оп, назад. Оп, вперед. От максимально незрозуміла позиція для ЛТшки, але Фаза досі на мене заграний! Фаза, ти що, дурак? Звісно, відскочив. Так. Ну, фаза, звісно, мене радує. Тобто їхня команда почала програвати, але фаза весь час агриться на мене. Питання, чому і для чого? Мені б трохи далі проїхати, було б класно. Але це дуже мало ймовірно, що мені вдасться щось таке зробити. Да, я 430-го не висвічую, бо він за камінцем. Наші просто встали і абсолютно нічого не роблять. Люблю аеропорт чи летовище. І швидкості достатньо не наберу, щоб втікти. Бо там 430 все одно. Ну, може, наші вирішать трохи підпушити, і зараз фаза все-таки змінить свою локацію. Бо Кранваган хоче щось зробити, ну норм. Наприклад. Дивіться, фаза досі зацілена в мене. Коротше, моя єдина тут можливість — це просто тікати. А фаза тупо контролить мене. <laughs> Вона весь бій намагається вбити мене. Що я йому зробив? От що? Абсолютно нічого. Його ні по